Добрий вечір ще раз. Куча відосів за один день, тому що дуже багато хочу зробити роботи. От дивіться, от такі у мене така лоза. Вона проросла. Це Юпітер американський виноград. Він у мене вже хоче рости, коріння пускає. Розкажу з самого початку. Мені була надана лоза. Лозу я підрізав, бруньки, почки, як вони там називаються, позрізав абсолютно всі. Для того, щоб воно ніде не, мені не пускало, щоб воно мені не росло, а сконцентрувалося на, на щоб воно мені сконцентрувалося на е, коріннях. Получається, що дві лози зовсім пропали, висохли, вони там хотіли щось трошечки пожити, але ну немає коріння. Дві секундочки, щось мушка мішає. Залишився один саджанець, зараз я його розріжу і посаджу приблизно по, по першу от бруньку, яка пускає. Тобто ця брунька, оцей листочок, оцей пагін, що молодесенький поріс. Тобто по цю частину винограду я його зараз посаджу, закопаю на те місце, де я викорчував ту сливу чи аличу, що там воно з пагона поросло. Е- ну, отак от. Юпітер американський. Е- наступний виноград, та сама абсолютно ситуація, він нічого поки не пускає. Тут щось я позрізав всі почки, е, вони якби затихли. Я попробую посадити всі три саджанця, е, тому що я щось підозрюю, що пустило в мене коріння лише два саджанці. Зараз їх теж розріжу, е, посаджу. Е, от, але фішка в тому, що тут от брунічка, вона вроді як і висохла, в той ж самий, в той самий час вона вроді як хоче ще там щось з неї пустити. Ось ця наливається брунька. Ось. Тому я так собі підозрюю, що я не буду нічого абсолютно з цього викидувати, я просто все посаджу. І один виноградик у мене є. Самий обалденний виноград — це подарок не світає. Але, знову ж, він, брунічки в нього, цю я зрізав, Тут я позрізав, з-під бруньки знову пускає. Новий пагін росте, а коріння, а коріння немає. Я не знаю, що з ним робити. Буду чекати коріння, можливо, ще добавлю корневіну, тому що коли мені дали лозу, я зрізав абсолютно всі бруньки. От, ви бачите, вони тут де в воді були. А як його зробити так, щоб... О. Мені підсказали зрізати абсолютно всі бруньки, які є під водою, над водою, повністю абсолютно все зрізати, для того, щоб він не пускав листя, не пускав пагони, а лише сконцентрувався на тому, щоб було коріння. Ну, на даний момент він пускає знову пагони, але немає коріння. Тому, не знаю, він ще в мене постоє трошечки в водичці, а цих два я буду зараз посаджу, і буде виноградик. Будемо відзнімати надалі відео. Все буде, все буде Україна. Дай Бог, буде урожай, буде Україна. Не було б війни. Добро. Всім гарного перегляду вечора чи дня. І дай Бог, будемо скоро пробувати виноградик.